Придбав собі нового генератора, а свій старий хочу розіграти серед військових і волонтерів. Ціль максимально проста. Я хочу, щоб цей мальчик служив в ЗСУ і виконував бойові завдання. Виглядає так собі, але за своє життя він відпрацював максимум 100 годин. Обслуговувався вчасно і заводиться з полутика. Номінальна потужність 2,5 кВт і максимальна 2,8. Прийняти участь дуже просто. Якщо ви волонтер, який знає, куди потрібен цей генератор, або військовий, якому потрібен саме генератор на 2,5 кВт, будь ласка, в шапці профіля, в посиланні під відео буде посилання на мою Facebook сторінку. Там буде точно таке саме відео, і під ним треба залишити коментар. Розіграш відбудеться 31 травня в 7 годин вечора в прямому ефірі на моєму YouTube каналі. Бути присутнім на онлайн-трансляції не обов'язково, саме тому для розіграшу я обрав Facebook. Генератор однозначно знайде свого власника, і я через Facebook однозначно зможу з ним сконтактувати. Тим, хто хоче дізнатися, чому блогер Ivan LIS обрав собі саме такий генератор, підписуйтесь на мій YouTube, TikTok або Facebook. Скоро буде огляд і тест, як ви любите. А тепер інформація для шахраїв і шаровиків. За моє доросле життя мене ще ніхто ніколи не обдурив, окрім моєї дитини. І у вас 100% не вийде. Тому що це Facebook. І я обов'язково зайду на профіль переможця і подивлюся, коли його створили і чим живе людина. Додатково детально у Фейсбуці під цим відео все описав. Всім бажаю добра і перемоги. Дякую за перегляд.